Дякуємо за перегляд життєвих орієнтаційних відео. Для тих, хто бажаєте отримати більш детальну інформацію або стикається з труднощами у своєму повсякденному житті, відвідайте такі ресурси: Посібник із життя та працевлаштування та сайт порталу підтримки життя іноземних громадян. Посібник із життя та зайнятості містить важливу інформацію, зокрема японську, написану 16 мовами, щоб допомогти іноземним жителям Японії жити безпечно та мати можливість працювати. Він створений для легкого розуміння з використанням схем та ілюстрацій, тому, будь ласка, погляньте. Він також містить інформацію про просту японську мову. Ви можете отримати доступ до посібника з життя та зайнятості за цією URL-адресою. Сайт порталу життєзабезпечення іноземних громадян – це веб-сайт, який інформує вас, що є необхідним і важливим для спокійного життя в Японії. Ви можете знайти повідомлення від уряду, написані різними мовами. Ви можете отримати доступ до сайту порталу життєзабезпечення іноземних громадян за цією URL-адресою. Обов'язково перевіряйте його регулярно. У цьому відео ми пояснили загальні правила та звичаї життя в Японії. Коли ви починаєте жити в Японії, ви можете бути збентежені відмінностями від правил і звичаїв вашої рідної країни. Проте, бажання жити в гармонії з односельцями поділяють усі, в тому числі і японці. Японія вітає всіх вас! Ми сподіваємось, що ваше життя в Японії буде насиченим і щасливим.